Щодня наша держава страждає від терору держави-агресора, від терору Росії. Ми всі пам'ятаємо зиму двадцять другого року, коли Україна перебувала без електроенергії, коли повсюди гуділи двигуни генераторів, коли кожен громадянин перевіряв графіки відключень світла. Відповідно до інформації, отриманої від Держмитслужби, з моменту, коли почалося нульове розмитнення на генераторів, до ген-, до України було завезено майже двісті тридцять п'ять тисяч нових генераторів різного типу і класу. Таку можливість громадяни отримали внаслідок прийняття Верховною Раду, Верховною Радою України законопроектів, які були ініційовані роз-, нашою командою розумної політики і підтримані, е, в сесійному залі про звільнення від П Д В та мита щодо ввезення генераторів, інверторів та інших комплектуючих, який діяв до першого травня дві тисячі двадцять третього року. Тоді, звичайно, ці законопроекти дуже посприяли підсиленню енергетичної безпеки нашої держави. Зараз ми бачимо, що в дві тисячі двадцять четвертому році ворожі обстріли енергетичної системи дуже посилились. І це літо продемонструвало величезні проблеми з електропостачанням, з енергосистемою. Очевидно, що ця зима дві тисячі двадцять четвертого року може бути ще гіршою, ніж в дві тисячі двадцять другому. І це означає, що буде дуже великий попит на генератори та інші електроприлади. Ми з командою «Розумної політики» зареєстрували два нових законопроекти про зміни в Митний і податковий кодекс, яким пропонуємо продовжити до першого червня дві тисячі двадцять шостого року пільги на ввезення генераторів, павербанків, екофло та інших комплектуючих. З якою метою ми це робимо? Мета – зробити ці товари дешевшими для кінцевих споживачів, для громадян та бізнесу, щоб економіка працювала, а громадяни взагалі мали змогу вижити. Бо очевидно, що далі буде тільки гірше. Опалювальний сезон і морози не за горами, а ситуація з енергетикою дуже складна. Потрібно оперативному порядку давати людям можливість купувати необхідне для виживання обладнання. І попит на генератори, павербанки та інші прилади буде тільки зростати. Тому ми зареєстрували ці відповідні законопроекти і дуже сподіваємося на підтримку колег в залі. Сподіваємося, що тут не буде ніякої політики, а ми будемо працювати виключно для того, щоб забезпечити нашу державу, нашу економіку і наших громадян умовами, які дадуть можливість вижити під час зимового періоду.